Ці всі речі, ну як це, бо ми коли описували музей, наші волонтери питають, а звідки це, типу, а звідки де ви взяли цю каску? Кажу, ну, йшов росіянин, рішив нам віддати, но помер по дорозі. От, тому це все, якби, вони всі вже стали хорошими, їх вже немає. От, а це просто каска, приклад, коли вони купили собі якесь лайно китайське, і вона навіть не кевларова, типу, ну і відповідно куля пробила з двох сторін.
Амуніція, зброя, сухпайки та навіть загальновідомий символ усієї російської армії «Чмоня» – все це є у першому в Україні музеї на колесах із символічною назвою «100 тисяч хороших москаликів». Його організували учасники спільноти «Відповідальні українці». Усі трофеї справжні, доставлені з фронту.
Оце все з Бахмута, цей одяг, взуття. Це каска офіцера з ДНР. От, приціл теж з Бахмута, горілка з Куп'янська. Всі експонати, які тут є, нам передавали хлопці з ЗСУ, яким ми допомагали або допомагаємо. Тобто, ну, ті, кому ми передавали машини або обладнання. То, відповідно, вони деякі трофеї зразу передали, а деякі ще, якби там ми їм казали, трошечки щось не вистачає, то вони робили більше хороших москалів, от, і довозили нам експонати.
Тимчасово музей розташували у вантажівці «Стар», яку також невдовзі передадуть військовим. Таким чином збиратимуть на останню п'яту вантажівку із мегазбору. Залишилось близько 250 тисяч.
З нашого мегазбору на 5 вантажівок перша оця вже заїхала. От, вона в хорошому стані, тут тільки 100 кілометрів пробігу, вона взагалі збереження. І відповідно ми подумали, що все одно ми їх будемо пакетом передавати. Поки вона стоїть, чого вона буде стояти, хай заробляє на інші машини. Нам ще треба дозбирати на останню вантажівку з цього збору. От, ми вирішили таким чином, щоб люди і донатили свого роду, тому зробили, ну, по суті, символічну плату, але таку, щоб вона була адекватна. Для дітей 50 гривень, для дорослих 100.
Музей будуть постійно доповнювати новими експонатами. Після того, як вантажівку передадуть військовим, експозицію зроблять стаціонарною і розташують на одному із поверхів торгівельного залу «Злата Плаза». Також волонтери спільноти вже вчергове передали українським військовим одразу три автівки, два пікапи, які придбали за донати учасників спільноти, та карету швидкої. Її передали з Англії.
Санта-Фе їде один із київських підрозділів, який звільняв Ірпінь, приймав бойову участь в звільненні Херсону, був в Бахмуті і зараз також знаходиться на східному напрямку. Старт також поїде до них найближчим часом. Швидка, яка подарована англійцями, поїде в один із медичних підрозділів. Вона не буде виконувати функції вивезення з передової, але вже з більш безпечної зони буде доставляти хлопців в шпиталь. Nissan Navara поїде до одної з наших учасниць спільноти Уляни в 128-му бригаду.
Джип «Санта-Фе» вже за кілька днів поїде на схід країни у підрозділ «Бродяги» виконувати бойові завдання, адже дуже часто автомобілі на фронті як розхідний матеріал.
Задача машини буде коригувати дії підрозділу і, якщо потрібно, допомагати вивозити поранених, і, якщо потрібно, підвозити БК, тобто різноцільові функції будуть виконувати. Для роти, якщо казати про роту, то можна сказати, на кожні 3-4 людини потрібна автівка. Вона виконує свої функції, тому що потрібно постійно ротації, якщо казати про схід, потрібно, щоб хлопці мали змогу відпочивати. Деякі машини виконують функції підвозу БК, деякі мають функції евакуювати людей.
За щомісячні донати учасників спільноти «Відповідальні українці» вже вдалося придбати та передати нашим військовим близько півтора десятка автівок. Окрім того, організовуються спеціальні івенти, на яких також збирають кошти і мегазбори. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.